Всім привіт! Вас вітає Трускавець онлайн. Сьогодні українці відзначають стародавнє християнське свято Андрія Первозванного. Однак, незважаючи на те, що воно має християнське коріння, дотепер в Україні збереглися активні язичницькі вірування у ворожіння та різноманітні ритуали, які традиційно, особливо молодь, проводить у ніч на цей день. Сьогодні, як і багато років тому, в Україні доволі великою популярністю користуються андріївські вечорниці, коли дівчата збираються разом задля того, щоб поворожити та дізнатися імена своїх майбутніх суджених. Задля цього вони використовують такі предмети, як дзеркальця, пишуть на листочках різноманітні імена, спалюють їх, також запалюють свічки. Ну, тобто обрядів та таких язичницьких ритуалів до сьогодні збереглось доволі багато. Тому сьогодні ми поцікавимось у трускавчан та гостей нашого міста, наскільки серйозно вони ставляться до таких обрядів, чи довіряють вони їм і чи, власне, проводять такі ритуали у себе вдома.
З приходом зими до нас приходять дуже чудові гарні свята. І перше свято у нас розпочинається свято Андрія. Ми з приходом Татомир Тетяни Євгенівни, завідувача відділом культури, нам було поставлено таке завдання відтворити традиції нашого краю і поставити вечорниці. Ми це зробили, поставили вечорниці, зібрали гарних дівчат, гарних хлопців. Прийшли до нас сусіди, як зазвичай, зробили імпровізовану таку сцену з пампухами, з ворожінням. Це було дуже все цікаво. Пампушки, калита. Всі дуже бавилися, всім було дуже це цікаво. Але потім після цього такого гарного заходу, який ми провели ці вечорниці, нам закинули про те, що ми трошечки не рухаємося в тому руслі, що це є ворожіння і гадання, і це не так воно дуже добре. І це є язичницьке свято, і ми почали тоді робити те в такому руслі, щоб уже не ворожити і не гадати, але в гості у нас є традиція, що завжди сусіди, добрі сусіди, завжди ходять у гості на свята. Ніхто ж не забороняє. І на вечорницях можна і потанцювати, і поспівати, правда ж? І можна побавитися в ігри. Так? І от такі вечорниці ми проводимо.
До вашої юності, які були різні обряди на Андрія?
Дівчата сапоги кидали, ворожили, в який бок носок покаже, туди замуж вийде.
Ворожили, так? А ви в це вірили? Ви теж таке робили?
То було давно неправда. Я знаю, вірили, не вірили, такий обичай був.
А маєте, можливо, якихось знайомих там в юності ваші подруги, хто ворожив, гадав, збирались на ці вечорниці дівчата разом, щоб дізнатися ім'я судженого свого?
Так-то як уже в той час, то так не дуже то робили в мої роки. То вже було за Союзу.
Ага. А зараз не знаєте?
А зараз ні, я не знаю.
Ну так, балувалися, а потім якось, що воно так,
Але потім виявилося, що не знаємо, чи співпало, чи гадання, але справдилося.
що
Добре, дякую. Це сьогодні свято Андрія.
Ну.
Чи в юності своїй от ви ходили на Андріївські вечорниці і
Не, я жила в России, там того не було.
не було?
<laughs> А зараз вот с тоннелю надо, вот с тоннелю там и ворота воруют, и все закрывают, все, все, все тянут.
А зараз от як ви до того ставитесь? Ага, тобто ті традиції збереглися, ті, так?
Хлопці слідкують, слідкують. Да.
Угу.
Там слідкують все от і до.
А як ви взагалі от ставитеся? Є якась довіра до того ворожіння, що там дівчата гадають там ім'я судженого?
А я знаю, так как оно привыкли, так оно и гадают. А что оно сбывается, чи не, я не знаю.
Чи ви коли-небудь, можливо, в юності своїй от займалися якимись такими хуліганськими речами на Андрія, як от кажуть там, а що саме, наприклад?
Було щось чи ні? Ну та так що, <laughs> ну що, так як всі, збитки робив, то все.
Пригадайте.
Вікна малював.
А зараз вам збитки роблять?
Ну зараз ні, тому що я в квартирі живу.
Та в квартирі не роблять.
Не роблять, ні, хоч Андрія маю, ну Андрія.
Найбільша популярність.
Ой, сонечко моє, я вже не пам'ятаю, то вже дуже давно було.
Та приблизно хоча б згадайте.
Ну що, пекли калачі, калачики, кликали пса до хати. І от котрий калачик перший візьме, той замуж вийде перший. <laughs>
А воно б так направо виходило чи ні?
Ой, ой, що ви говорите?
Чи це такі розваги просто були?
Що ви, то так. Отак збиралася молодь, знаєте. Тепер збираються на шафе, а тоді збиралися на друге.
Сьогодні 13 грудня, день Андрія Первозванного. Іменини в мене, іменини дуже багато Андріїв Трускавці. І це свято завжди асоціюється з якимись такими маленькими шкодами, які Андрії мають повне право робити і за це не будуть биті на наступний день. Ну, на щастя, а може, на жаль, то як трактувати, кому у нас таких вже шкодів по Трускавцю останні роки немає. Я не можу сказати, що це зв'язано з тим, що у нас так багато камер на вулиці, чи це втрачається якийсь елемент народних традицій, а можливо, люди це роблять менш помітно і не попадаються. Але так чи інакше, є такі традиції, є такі Ну, варіанти, що можуть бути в ніч на Андрія різні заходи проводитися, різні такі якісь невеличкі атракції, які пов'язані із цими традиціями. І це дуже добре. Я вважаю, що коли наша молодь, люди там, зрештою, і старшого віку, і середнього віку, такими речами займаються, значить, вони шанують наші традиції, вони люблять національні звичаї, і вони передаються з покоління в покоління. Тому я завжди двома руками за. Але прошу тільки на наступний день вертати все в комунальну власність, якщо це буде.
Насправді українські традиції є дуже багатогранними та цікавими. До сьогоднішнього дня збереглося дуже багато цікавих обрядів, які українці весело проводять. Можливо, далеко не усі із них мають християнське підґрунтя, а подекуди навіть язичницьке. Однак все це є вибором особисто кожної людини. Саме людині обирати, чи проводити такі ритуали, чи проводити ці андріївські вечорниці, відвідувати та різноманітні ворожіння в цей вечір робити, чи вважати їх язичництвом. Однак всі ці традиції є частинкою нашої історії, є частинкою українського менталітету, і насправді вони передавалися роками від дідів, прадідів, від бабусь і, власне, до нашого покоління. Тому як сьогодні інтерпретувати андріївські вечорниці та як саме їх проводити, це вже вирішувати українській молоді. Головне, щоб у молоді сьогодні було бажання збиратись разом та проводити цей час цікаво та з користю. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось!